Добрый ранок. Добрый ран. Зубки чистить. Поняла. Нарешті у нас співпали вихідні разом. Може, чимось займемо сьогодні, бо вдома сидіти не хочеться. Mm, Можемо піти на басік або поплавати на каяках. Боже в цьому році ми це не робили. Може одружимось? Да, Ні, я серйозно. А ти як би хотіла. Весілля чи просто розписатися все? Ні, ну якщо серйозно. Я як люба дівчина з дитинства мрії про весілля в білий сукні. Прикол. Ну, тоді записуйся на макіяж, зачіску і погнали. Погнали! <звук> Тим бачив багато прекрасного в цьому світі, але нічого не зрівняється з блиском її очей. Вона як сонце висвітлює його світ. Вона не просто кохана людина, вона близький друг, вона його родина. Я хочу попросити вас сьогодні запам'ятати цей день. Цей погляд один на одного, цю посмішку і теплу атмосферу. Завжди пам'ятайте, як сильно ви хотіли бути разом і як чекали на цей день. Нехай це почуття ніколи не згасне. my I don't need logistics. i no. kicking ass and taking care of business. Jack. Let me do all that.